В Білгороді-Дністровському пройшла двадцять дев'ята позачергова сесія міської ради. Депутатами було розглянуто та прийнято двадцять три питання, в тому числі народні обранці проголосували за виділення коштів на підтримку військових нашого гарнізону та розглянули проєкти щодо вирішення низки соціальних питань із утримання та забезпечення діяльності центрів соціальних служб. Багато аспектів стосувалося сфери комунальних підприємств та благоустрою міста, а саме: виділено кошти на придбання спецтехніки та іншого обладнання малої механізації для потреб міських комунальних підприємств, а також для придбання глибинних насосів для комунального підприємства «Білгород-Дністровськводоканал». Заплановано капітальний ремонт огорожі скверу Михайлівський, яка наразі знаходиться в аварійному стані, та облаштування тротуарною плиткою території парку Перемоги та скверу Михайлівський. Приємною новиною для всіх городян молодшого віку стане новина про будівництво нового сучасного сухого фонтану у сквері Михайлівський. В ході засідання депутатами міської ради була підтримана низка питань із покращення матеріально-технічної бази міської лікарні, в тому числі відновлено фінансування на будівництво нової амбулаторії по вулиці Кишинівська та виділено кошти на придбання багатофункціональних медичних ліжок та ендоскопічного електрокоагулятору для міської лікарні. Не оминули й освітянські проблеми. Спрямовано кошти для ремонту укриття у закладі дошкільної освіти номер вісім «Пролісок». Профінансовано встановлення пожежної сигналізації у загальноосвітній школі номер три. Профінансували придбання спортінвентарю для Білгород-Дністровської ДЮСШ задля створення нової секції з боксу. Виділено кошти на придбання сучасного обладнання для харчоблоку загальноосвітнього закладу номер сім. Ініціативна група батьків учнів четвертої школи звернулася до міського голови перед початком засідання з проханням взяти під особистий контроль питання стосовно створення наразі відсутнього укриття. Їм було запропоновано бути присутніми на сесії, бо саме це питання входило до порядку денного.
Зараз при, присутні в залі у нас батьки дітей, які навчаються в четвертій школі. Зараз вони навчаються в школі сад, разом з тим теж переживають за те, яким чином буде вживатися заходи щодо відкриття четвертої школи. Тому ми працюємо. Зараз те, що ми з вами проговорювали в коридорі, депутати підтримали. Дякую. І вже в подальшому будемо рухатися вперед для того, щоб запустити четверту школу. Вона дуже багато вміщує наших дітей, тому будемо рухатися в цьому напрямку. Дякую за те, що теж приходите і спілкуєтесь, узнаєте з перших вуст, що відбувається. Це дуже важливо.
Одноголосно депутатами було прийнято рішення про виділення коштів на початок проєктування та будівництва укриття в загальноосвітньому закладі номер чотири, в тому числі профінансовано капремонт харчоблоку та зовнішнього фасаду спортзалу.
Провели рішення по четвертій школі, по сьомій школі.
Ці питання також вони дуже важливі, і щоб працювала наша освіта, нам треба було сьогодні прийняти це рішення, щоб ми могли далі працювати. Це питання дуже важливе для нашої громади. Тому, Олена Ніколаївна, чули мене? Працюйте. Батьки оце чують, все бачать. Працюйте з директором школи. Ми, мер і депутати, зробили все можливе, щоб ви рухались вперед. Дякую.
З першого червня водійські іспити прийматимуть по-новому. Ем ве ес запускає пілотний проєкт. У чотирьох областях України починають діяти оновлені правила складання водійських іспитів. Білгород-Дністровський не став виключенням. У класах для теоретичних іспитів відтепер буде фіксація на чотири відеокамери та мікрофон. Сліпих зон більше не буде. В автівках категорії Б буде вестись відеофіксація в салоні таким чином, щоб знімати і руки, і ноги кандидата у водії. Руки і ноги екзаменатора та запис розмов в салоні також буде. Це значно скоротить колоритність розмов.
Ставили завдання всім керівникам налагодити взаємодію з мерами та депутатським корпусом, щодо, щоб ми там по можливості допомогли їм вирішувати їхні завдання. І зараз ну, ми, у нас два варіанти. Либо не допомагати, що ми маємо право не допомагати, можемо допомагати.
Начальник територіального сервісного центру номер п'ятдесят один сорок три регіонального сервісного центру ем ве ес Одеської області Олег Сорочан під час звернення до присутніх висловив сподівання на співпрацю із фінансуванням з боку міської ради та підтримку депутатського корпусу. Після засідання наша знімальна група поспілкувалась із ініціативною групою батьків четвертої школи.
Моя дитина навчається в першому класі. Ми закінчуємо перший клас, е, переходимо до другого. Наше питання таке, щоб нам надали бомбосховище до нашої школи, бо нам дуже далеко їздити на совхоз. Е, Тому ми піднімали таке питання. Е, Нам допомогли в цьому питанні, пообіцяли нам бомбосховище.
Дякую депутатам, що нас почули, виділили кошти, і діти наші будуть навчатися в зручних умовах.
Дуже важливо, щоб навіть під час воєнного стану діти реалізовували своє конституційне право на освіту. І в той час, як їх батьки боронять рідну країну, вони мали змогу на спілкування офлайн, навчання та гідне дитинство. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.